Колега Олена Іванівна Розовик, то хочу сказати, Олена Іванівна, є інформація, вона підтверджена, що в підтримку міського голови люди, які прийшли, то вони прийшли не просто так, щоб успокоїти вас, вони отримали фінансову допомогу в розмірі 50 рублів. Ну, з цього боку міського голову можна тільки поприветствувати, хоч комусь від нього щось попало. О. Другим пунктом хочу донести до всіх вас, шановна громада, на даний час при розгляді питання, яке було на позачерговій сесії і відбулося воно вчора, було винесено одне питання із складання повноважень міським головою Шкірою Олександру Григоровичу у зв'язку з винесенням нами депутатами недовіри. Згідно процедури, ми підготували проект рішення. Можу сказати, що в процесі підготовки проекту рішення з боку працівників міської ради і виконавчого апарату на нас також не то, що був би тиск, але, знаєте, вони восприймають це все з ухмилочками. Я хочу сказати, що дуже сильно у нас некомпетентний юридичний відділ міської ради, що допускає такі ж самі звернення, як подимався колись питання, немає права міський голова на себе перетягувати дійсно повноваження всієї міської ради і сесії міської ради. Він підзвітний як нам, він підзвітний так як вам, ви маєте право знімати нас, його. Тут навіть питань немає. Це і 79 стаття, і 75 стаття Закону України про місцеве самоврядування. Тобто проєкт ми підготували при обговорюванні даного питання, коли ми його виносили на сесію, також відбувалася дуже смішна процедура, тому що перед цим міський голова дуже багато депутатів міської ради, ну, можливо, на когось натиснули, когось не випустили з лікарні, так як мого колегу одного не випустили з лікарні, сказали, ми тобі больничний не дамо, якщо ти підеш сьогодні на сесію. Тобто тиск був з боку міського голови, я вважаю, якийсь, ну, нездравий. При розгляді цього питання доповідаю, так як нас було в сесійній залі всього 25 депутатів, міський голова, розуміючи, що для позбавлення повноважень потрібно 31 голос, він все наполягав, давайте будемо ставити, давайте будемо приймати рішення. На що група депутатів, яка, ну, будемо вважати нас опозиційна до міського голови і підтримала ваше звернення по позбавленню його повноважень, вирішила залишити стіни зала сесії міської ради для того, щоб неможливо було в подальшому продовжити роботу сесії. Тобто сесія на даний час не закрита. Сесія просто відбулося перше пленарне засідання. Сесія буде закрита, ми будемо наполягати тільки в тому випадку, коли врешті-решт прийдуть 46 обраних депутатів міської ради, тому що народ за них голосував, вони повинні з'явитися, я думаю, на розгляд цього питання. Після цього ми будемо, я вважаю, Тільки після цього наша група буде приймати участь і продовжиться робота сесії. Я думаю, все-таки питання ми це винесемо на обговорення і воно получить свою правову оцінку по результатам голосування. Хочу донести до вас, шановні жителі, що да, окрім ну, соціально-політичних питань, з мого боку, також, щоб згідно процедури звільнення і законодавства діючого, надати дійсно обґрунтовані зауваження на роботу міського голови і пройти процедуру, що стосується його висловлення йому недовіри. Були підготовлені і внесені на розгляд сесії звернення так як від вас, так і від депутатського корпусу щодо, ну, стану соціально-економічного нашого місті. Прошу уваги, я зараз їх швидко зачитаю. Значить, і ще раз наголошую, що окрім громадсько-політичних питань, у зверненні громади підіймається питання соціально-економічного розвитку міста. Вони, я вважаю, на даний час являються пріоритетними. На даний час гостро стоять питання. Просто, шановна громада, я буду багато чого казати, можливо, ви не знаєте, що у нас відбувається. Просто перебуваючи в стінах міської ради, ну, такої халатності і безвідповідальності, от як для мене, я не розумію. Перше, питання перше. Виробничого управління комунального господарства міста Переяслав-Хмельницький. Бездіяльність міського голови у вирішенні даного питання призвела до перспективи втрати громадою одного з основних комунальних підприємств, що відповідають за підтримку життєдіяльності міста. Можливо, громада не знає, що над нами висить штраф 8 мільйонів. І на даний момент, тобто суди ми всі програли, на даний момент можуть прийти судові виконавці і вимагати там з нас, заберуть у нас наше УКГ, комунальне підприємство. Друге питання. Затягування вирішення питання стосовно санполя в селі Велика Каратуль та вирішення питання про отримання земельної ділянки для влаштування нового санполя призводить до постійного ризику зупинки вивезення та зберігання твердих побутових відходів міста та можливої екологічної катастрофи на території міста, на території Великокаратульської сільської ради. Доповідаю по цьому питанню, ми, депутатський корпус, і 2 роки, по-моєму, назад приймали неоднократно звернення і до районної ради, і до міського голови, і в цьому питанні ми постійно його підтримували, що я вважаю, вже можна було давно вирішити це питання, домовитись з районом, тут, вибачте, менше 300 метрів, прийти зустрітися, прийти, звернутися всім депутатським корпусом, в першу чергу прийти міському голові на сесію районної ради і вирішити це питання, розумієте, що ми, ну, тобто, з нашого боку постійно відбувалися якісь голосування і про звернення про виділення в районі, ну, я доповідаю, тут вже бездіяльність прослежується міського голови, тому що він є Від представників виконавчого апарату. Третє. Нанесення збитків громаді міста непрозорою та незрозумілою поведінкою міського голови при підписанні договору по пайовий внесок при будівництві екомаркету. Ну, на даний час просто скажу, що у нас ідуть там втрати по пайовому внеску з боку ну, підприємства «Екомаркет», тому що при заходженні таких об'єктів на територію міста, ну, там ще питання, кстати, по можна задавати, тобто відбувається внесення пайової частки, там розмір 3-5%, дивлячись, що за виробництво, до 10%. Ця пайова частина в першу чергу йде на розвиток соціальної інфраструктури міста. Тобто це гроші, я міський голова, на завтра просипаюсь, да, у нас проблеми міста, ми дотаційне місто, питань нема, але тут проснувся, а в мене, вибачте, там 3 мільйони лежить. Так за 3 мільйони, я думаю, тут можна порядок в городі зробити, вибачте мене його. І, ну, четверте, незабезпечене виконання рішень міської ради стосовно соціально-економічного розвитку, проведення та виконання робіт, на які відповідними рішеннями міської ради виділялися та використовувалися кошти як з обласного бюджету, так і бюджету розвитку. Тобто, перше, заміна вікон на енергозберігаючі в школі номер 3 та гімназії. Доповідаю, ми не проголосували виконання проєктів, приймали програми, вже виділили кошти на третю школу, тому що недавно, якщо ви знаєте, там відбувалося святкування 60 років школи. Кошти туди пішли, результату немає. Тобто тут взагалі незрозуміла ситуація по використанню коштів, де вони все-таки ділись. Друге, заміна ламп вуличного освітлення в місті Переяслав-Хмельницький на частини вулиці Богдана Хмельницького від автовокзалу до КП. Тобто, ще рік назад задавалися питання, якщо ми зараз от гроші перечисляємо, гроші вам поступають, коли у нас буде центральна вулиця Богдана Хмельницького до в'їзду в місто Переяслав-Хмельницький повністю освітлена? Нам тоді доповідали в вересні, ну, в вересні того прошлого року, 2013-го, перед тим, як дітки будуть йти в школу, все буде освітлено. Тобто гроші пішли. Куди пішли, теж питання, ніхто результатів не бачить. Забезпечення капітального та поточного ремонту вулиць в районі автовокзалу та в інших частинах міста. Тобто кошти на проект на реконструкцію автовокзальної площаді ми і на проекти виділяли, і на розробку виділяли, і вже перечисляли, і вже переголосовували, кошти неізвісно де. Чого вони не використані, теж не зрозуміло. Тобто в процедурі по виділенню коштів і в процедурі, як вона використовує міська рада, тут дуже багато, шановна громада, питань. Тому що на даний момент за 3 роки я побачив слідуючу картину. Ми з благими наміреннями приймаємо щось, голосуємо. Проголосували, давайте поміняємо десь вікна в якійсь школі. Давайте. Давайте внесемо програму, давайте. Давайте Виділимо гроші на проект. Давайте. Все, кошти пішли на проект, кошти використані, проект зроблений. Ну, проект може тягнути і 30% самої смети по ремонту, може і 40, може і 50, дивлячись, що ремонтують. В конечному итоге результат. Робота не зроблена, але проект на руках. При перевірці КРУ вроді все ж по закону. Але мовчим, через 3 роки проект, на який виділені були кошти, втрачає чинність. Гроші виконати на вітер. Розумієте? Це великі колосальні гроші, це бездіяльність з боку міського голови. Не можна проєктувати, треба доводити до кінця. Зробіть хоч що-небудь за цей період, щоб не стидно було сказати, це я зробив. Такого не відбувається на даний момент, шановна громада.
Надо було нам учора сказати, щоб ми їх бачили.
П'яте. Незабезпечення виконання рішень стосовно інспекції з благоустрою, що є одною з передумов забезпечення санітарних норм та правил благоустрою на території міста. Це, шановні колеги, нас неодноразово просили так само з боку міської ради створити цю інспекцію. Ну, напевно, теж ви так не дуже ну, знайомі з цією ситуацією. Ця інспекція повинна була створюватись для контролю за санітарними нормами на території міста. Тобто, ну, нашої вини з того боку, що міська рада вивозить дуже погано мусор, дуже багато, я хочу сказати, відсотків 80. Але є все такі ж порушники, які також хотілося б, знаєте, хоча б виділити якісь міста по збору, щоб хоча б в якомусь одному місті це відбувалося. Ну, тобто інспекція була створена, нам розказували, що вона нам нужна, нужна, в конечному итоге теж. Це ж також приймаються рішення, якісь виділяються, закладаються кошти, де воно, що воно, нічого ніхто не зрозумів. Незабезпечення законного реагування на одноразові звернення жителів. Звернення жителів на будівництво АЗС «Клуб» в центрі міста, звернення на про передачу без згоди громади частини вулиці Остапа Вишні в мікрорайоні Борисівка, підприємців міського ринку Альта і так далі, що призводить до порушення законних прав і свобод. Ну, ситуація, дивіться, значить, по поводу КЛО кратко і чітко скажу. Люди зверталися, ми проти будівництва. Нам міський голова, то все каже попередники, розумієте, то не я. От в чому ситуація. То не я, то попередники, в нього така от філософія. Тобто я вважаю, що будучи на посаді міського голови, в першу чергу треба знаходити шляхи для вирішення людських питань, а потім вже поки розказувати то попередники. Слава Богу, що хоч не каже, то наші наступники, розумієте, чим ситуація? Тобто,